Всім привіт! Сьогодні 10 лютого, починаю свій влог і хочу відразу вам розповісти гарну новину. Сьогодні я зробила ще один YouTube канал, який у мене буде окремий. Тут все про астрологію, влоги, а там буде все про здоровий спосіб життя. Там будуть тренування, раціони, інтерв'ю на тему схуднення, там будуть медитації, афірмації також на тему схуднення. Посилання залишу в описі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, тому що там буде дуже-дуже багато корисної інформації. Я поки продовжую жити по своєму плану. План у мене такий: до 12 щодня у мене час для себе. Потім з 12 до 7 я працюю. Сьогодні готую червоний рис. Його треба варити 1 до 3. Будуть креветки, почистила вже чесничок, буду смажити на вершковому маслі. Це дуже швидко і просто робиться. Порізала салат айсберг, додам трішечки оливкової олії. Чесничок вже піджарився, можна додавати креветки. Беремо оливкове масло в спрейчику трішечки. Скаріді, це болгарської креветки, вже змінили колір. Поки все готується, я буду пити каву з бісе. Спочатку у мене буде солоденьке, а звичайно, у мене це навпаки. Спочатку їм таку їжу, потім солодке. Але сьогодні я вже не можу дочекатися і хочу кави. Сьогодні мої крихітки йдуть на день народження до дівчинки, до їх подружки. Погляньте, який ми зробили для неї букет вчора ввечері. Такі ленточки я зав'язала, мішку прицепили. Клас, мені так сподобалось, буду тепер практикувати і своїм крихіткам також зроблю такий букетик. Зараз покажу ще дещо. Це Амалька зробила такий плакат, откриточку зробила, підписала болгарською і підписала солодощі. Часики тікають тік-так, теж болгарською. Хай життя буде ярким, як Skittles, мабуть, так, да? Здоров'я крепким, <laughs> як оце. <laughs> Характер сильний, як чупа-чупс.
І небесенкато. Не знаю, що це. Ну, в общем, це треба забрати. Ось така ідея. Ще один сюрприз. Також ми підготували подарунки, там піжама. Я <laughs> люблю всім дарувати зіркове небо, знаєте, такий ночничок. Я ж астролог, тому всім дарую зіркове небо. І там ще якась штучка. І приготували ще кекси. Поклали їх в таку коробочку. Оп. Смачні, свіжі. Вийшли. Так пахне. Можливо, зніму ще з дня народження, покажу вам в влогі.
Good morning, Monica. Thank you for coming. Let's start by talking about your typical weekday. What do you usually do in the morning? Monica. Good morning. Sure, I usually wake up at 7 o'clock. I have breakfast.
Так, Амалька там поправляє свій подарунок, а то по дорозі у нас відпадають.
А вот
А Елі приготувала відкритку. Все готово. Майже виходимо. Погляньте на лук Амальки. Вона придумала, як вона буде одягатись сама. І такі бантики зробила.
пусть нашу курточку.
І румяна у мене взяла, і блеск для губ взяла. Я в шокі просто. День народження буде проходити у Фло Арт кафе. Тут малюють і можна проводити дні народження. Тут так красиво, такі квіточки, а ось і іменинниця. Подивіться, який я вибрала собі подарунок. Які вони круті. І такі удобні, я вам не можу передати. Зручні, дуже-дуже зручні. Не розуміла цей бренд, а зараз розумію. Ну, крім оцих різних штучок. А тепер ми пішли їсти шкідливу їжу в KFC. Поїмо і будемо їхати забирати малявочок. Боже, як я рада, кросівочки просто суперові. Якщо я їм в KFC, то завжди замовляю такий лавашик. Він смачний. Ми забрали вже Еліану раніше з дня народження, а Малька ще залишилась. Подивіться, які вони класні картини там намалювали. Крутяк. Так красиво.
Это моя, а это мам.
Сьогодні свято, День закоханих. Ми зранку вже привітали дітей. Я це не зняла, ну, є в Інстаграм. Подарували їм квіти, подаруночки. У них були ось такі штучки.
Елі вже свою відкрила, заварюєш чай, там іграшка, і чай цей розтворяється, і виходить одяг для іграшки. І такий ще як пластилинчик є. Потім я їм подарувала ще такі фотоальбоми, щоб вони туди клеїли свої фото і різні записочки на пам'ять, розпечатували, тому що в мене проблеми з фотографіями, не хочу, щоб були у них проблеми з фотографіями. Чоловіку подарувала бутилочку для води в зал у виді гантельки і Rituals чоловічий шампунь та гель для душу 2 в одному. І покажу ще раз поближче мій подарунок.
Прошу смартфона.
Стукните по передней части подошвы смартфоном.
Давай.
Може тут? Така бутилочка у чоловіка. Сказав, що не буде ходити з нею в зал. І показую шампунь і боді вош 2 в одному. Мені подобається останнім часом Rituals. Поїдемо зараз в один цікавий магазинчик, я вам покажу, надіюсь, там буде те, що мені потрібно. А у нас досі висить на дверях цей віночок, треба вже знімати давним-давно. Їздила в ось цей магазин, інший, в якому може є те, що мені треба, він сьогодні закритий, сьогодні у них вихідний, а в цьому, на жаль, немає. В общем, подивіться, яка у мене крута карта бажань лежить на задньому сидінні, показувати в деталях не буду, це секрет, це в мене буде перед очима тепер щодня. В общем, туфлі не купили, в магазині немає, зате замовлю на Shein, по-моєму, сайт називається, і буду вже чекати на доставку. Значить, взяли полуничку, бананчики, беремо з каріді сурові, вони є сьогодні, поки, та ще й по акції, супер. Будемо на вечерю святково готувати креветки. Тут, здравейте, ми проходили повз якоїсь цікавої штуки, роблять фотографії, дарують квіти. Прикольно, зараз ми теж зробимо обов'язково. Прикольно, дивіться, у нас вже є дві фоточки і красива квіточка. Крутяк. Я сьогодні готувала хлібчик по своєму рецепту. Дуже корисний хліб з клітковини. Рецепт буде на іншій моїй сторіночці, посилання залишу під відео. Дуже-дуже корисний і так мало калорій, що ви навіть не уявляєте. Якщо замінити звичайний хліб на такий, схуднете дуже-дуже швидко.
Та-дам! <laughs> Тепер у мене вдома так багато квітів. Ось ця розочка, яку в торговому центрі нам дали, пахне. Це квіти, які були для дітей на День закоханих. І там ще мій букетик стоїть в спальні. Дуже-дуже люблю, коли вдома є квіти живі. Но ці не пахнуть. Але вони такі маленькі, гарненькі, скажіть. Супер просто. В магазині «Березка» купили сьогодні дітям дуже-дуже смачні кукурудзяні палички. Я вже їх люблю, в дитинстві так любила. Так? Іди сюди, я покажу тебе.
Ура, я люблю эти.
Давай. Опа! О, Еді.
Розвивайся.
На івент також прийшла Танюшка. Вона робить кератин, ботокс в Софії, холодне відновлення волосся. Я до неї регулярно ходжу на процедурки. В Софії вона сама найкраща, тому якщо ви живете в Софії і хочете, щоб у вас волосся було гарне, відновлене, то приходьте до Танюшечки. Я посилання на її сторінку залишу в описі під відео. Я замовила собі такий набір, такі суші, такі як варенички, я не знаю, як вони називаються правильно, і салатик. Така смакота.
Ми вирішили з Танюшкою зробити декілька інтерв'ю корисних і цікавих для вас. Так, скоро чекайте на каналі тут і на новому також буде.
А тепер зустрілась з Діні, як завжди по традиції зайшли в Неспресо і йдемо зараз в Кіко купувати мені новий блиск для губ. Блиску для губ, який мені треба був, не було номер 17, тому я взяла 32-й. Клас, я спробувала з новим олівцем і мені дуже сподобався цей 32-й.
До блиска я купила ось такий олівчик. Сьогодні у дівчинки побачила, мені сподобався. НЛ номер 4 і Кіко замість номера 17 взяла 32. Теж гарне поєднання. В общем, всім дякую за перегляд. Бажаю вам всього самого найкращого. До зустрічі в нових відео.